Просто у нас ж всі помади, ну, ці що кольорові, вони у вигляді собачого пеніса.
Mm.
Так, до речі. Точка G, м, точка G. Буду в будь-якій незрозумілій ситуації показувати жабу.
Показуй. Жаб.
Боже, який жах.
Ура! У нас п'ятий епізод. П'ятий епізод. Знову, знову ювілейний. З нами сьогодні, з нами сьогодні Оксана, керівниця здорового глузду і арт-директорка Saatchi Saatchi. Аня у нас продюсерка ютуб проєктів. І Катя акторка імпровізації і комікеса. Ви будете накидувати цікаві ідеї для конкретних брендів в зазначеному контексті. І прикол в тому, що вже були створені рекламні проекти для цих брендів в цьому контексті, да? І вони навіть отримали якісь нагороди на рекламних фестивалях. А от, а наша задача перша – це не вгадати оригінальну ідею, насправді, а накидати просто своїх альтернативних ідей. І от за кожну цікаву ідею ви будете отримувати одного лева. Якщо раптом ви вгадаєте оригінальну, але там або максимально наблизитеся, то буде два леви. А якщо ви вигадаєте ідею навіть краще, ніж оригінальна, і всі з цим погодяться, то три лева. Ідея номер один. Бренд Lays. Це чіпси. Люди часто їдять чіпси під час перегляду відеоконтенту, ну, фільмів, YouTube, відео і так далі. Але по факту хрусткіт чіпсів заважає цьому перегляду.
Угу.
От. Яку рекламну кампанію можна було зробити на основі цього факту?
А глухим людям.
Mm. <laughs>
Можна чіпси продавати тільки.
Ні, ну нас, насправді е, воно звучить просто якось е, так обідно, якось грубувато, але, але,
Убій. Образливо. Та ні, я розумію, ну просто вони ж не будуть чути хрускіт.
да.
Або, або зеркал... е, німе кіно, коли дивишся.
Угу.
Теж можна кушати спокійно вообще. Або отако береш, пожував цю чіпсинку, отако виплюнув, отак шарик скатав, отако в вушки засунув і нічого не чутно.
Угу. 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 І нема, нема звуку, нема проблеми.
Так, а вони вони зробили ролик?
Нема звуку, нема проблем.
Ладно, за аніме кіно лев тобі.
Коротше, вони зробили такі титри в кінотеатрах, ну чи в фільмах вдома, на Нетфліксі, наприклад, коли от такий момент, що там нічого такого важливого, і зараз ти можеш пожувати чіпси.
А що, якщо прямо в самому кіно, яке вони дивились, там люди їли чіпси?
І, о, і щоразу з'являється такий тит, титрик зараз. І ти такий оп, оп.
За, коротше, моменти для чіпсів. Це лев сто відсотків для Оксани.
У!
А, або, да, просто люди в рекламі дивилися в кіно, в якому теж люди їдять чіпси, і ти просто з ними синхронишся, і все.
Клас.
І їсиш чіпси. Там був якийсь е, трилер, де постійно все вибухає, взривається, дуже гучні звуки, і під час цих звуків можна було, і не було чутного хрумкотіння, бо там дуже гучно.
Угу. Так. Так. Угу. Супер. Ну це вже допрацювання, я думаю, Оксаниної ідеї, да?
Або...
Тобто, як саме створити ці острівці для того.
А, ну, умови, умови, да, да.
Да. Ну, хороший execution, скажімо. Да.
Треба просто зробити настільки хімозні чіпси, щоб вони одразу розтворялись в рту і все.
А тоді не прикольно їх їсти, бо в чіпсах же ж саме прикольне оце.
Хрумкіт.
Да.
Да.
Так.
Або настільки вони показали в рекламі, що чіпси настільки смачні, ти просто такий м-м, і забуваєш вообще про фільм. Як оце були реклами, де людина їсть чіпсину і улітає в якийсь інший е, всесвіт, да, і все. І вже фільм не треба. Тому що чіпси – це така насолода, що тобі не хочеться дивитися, тобі пофіг на фільм, ти просто їсиш чіпси.
Вона просто тобі продає цю ідею.
Да, я, да, да, да.
Але продає.
Ну, дивись, за, за останню версію я би дав тобі жабку, але попередня версія, там, де зробити чіпси без звуку, це співпадає з відповіддю чата джі пі ті, тому мінус бал, тому нуль балів.
Ні, я справді думала, що чіпси, можливо, з навушниками.
Але краще що?
Ну, типа, я в своїх навушниках, вони подавляють просто всі звуки, і тому це такий, ну, комбо.
Ага.
Але є все одно...
Чіпси плюс навушники, і тебе не дратують ні те, що ти хрустиш, ні люди, які навколо тебе там ей, ей, ау.
Чи
Слухай, ну це така цікава ідея насправді, да?
це кінотеатр до кожного індивідуально.
Тобто лева з жаб'ячим е, <laughs> обличчям на читання.
Індивідуальні навушники.
Дивись, там в чому була проблема? Люди часто їдять е, чіпси під час перегляду контенту, там, фільмів, Ютуб дивляться і заважають самі собі хрусткотом.
Самі собі.
Хру... Да, так, так.
Саме собі.
Са- самі собі заважають. Хрусткітом.
Так може голосніше треба вимкнути?
Хрумтять. Тобто, просто, типу, люди, зробіть голосніше.
Будь ласка.
Така дуже проста кампанія. Ну, то вона, <laughs> ну, дуже логічна, дуже логічна.
Прості рішення складних проблем.
Да, да, лезо Оккама.
Звертайтеся.
Давайте цей, відрізатися.
Тут це лев?
Да, два.
Так, на мене всі тиснуть. Я... Добре, добре, звичайно, у нас тут лева отримати не складно. І це... Ну, я думаю, можна було би, да, додумати, докрутити якийсь цікавий execution, ну, такого простого рішення, тобто, що зроби голосніше.
Коаліція. Е, ти маєш на увазі звук?
Ну, да, де, наприклад, розмістити це повідомлення.
Ну, наприклад, колонки в тебе по бокам, там, типу.
Ну, це якийсь домашній кінотеатр, сабвуфери і всі.
А ти причому дивишся з телефону, а колонки такі собі таскаєш нормально, знаєш, ти, типу, Dolby Digital.
<laughs> Да.
Можливо, якась система буде е, чути цей звук хрускіту і підвищувати звук е, самого фільму. От.
Класна ідея. Ні, це класна ідея.
Як ти до цього прийшов?
Дивись так, на п'ятдесят відсотків, на п'ятдесят відсотків це...
Не подобається, тому що е, це може призвести до вад слуху.
Мені не подобається.
Може, може. Тому оригінальна ідея, вона е, має іншу механіку. п'ятдесят відсотків цієї механіки, ну, як в оригінальній ідеї. Але інша...
Просто зупиняється і все. Типу, чує хрусткіт, зупиняється відео, як тільки нема.
До речі, класна ідея, лев, сто відсотків. А, жабко-лев.
Жабколев, жабколев.
Жабко-лев, да.
Так може вони просто доповнюють твій хрускіт якимись звуками, щоб е, цей звук став ще прикольнішим.
Угу.
Коли, о, чи, типу, коли є чіпсину, там персонаж е, по якійсь сухій землі ходить, чи по камінню, щось таке.
Угу.
Або...
Ух ти! Ну, звучить дуже цікаво, тому лева тобі за це.
Але...
Хоча не зрозуміло, да, як так.
Давай, давай. <laughs>
А, вони зробили плагін для Chrome, який дійсно реагував на звук чіпсів, але він що він робив? Він додавав субтитри в цей момент.
А,
Прикольно.
Прикиньте як.
просто до субтитрів не додав.
Прикиньте, ви були дуже близько.
Але ж це не вирішує проблему взагалі. Ну, тебе сон.
Ну, ні, ну ти не втрачаєш якби суть, контекст, да, ти можеш
Я все одно залишаю контекст.
Ну, окей, ладно.
прочитати. Ну, цікава ідея. І це бронза в Каннах минулого року для еф сі бі Брюссель. Ідея номер два. Ідея номер два. <clears throat> Бренд Burger King.
Угу.
Контекст слеш задача. Значить так, TikTok, цифрова платформа.
Так.
На даний момент як для молоді, так і для брендів. Але жоден бренд не зміг відійти від основ е, челенджів і якихось там цих танців.
Танці.
Да, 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 да.
Угу.
Тобто ніч,
Тобто нічого оригінального свого не зміг придумати?
Тут вопросики до маркетологів.
нічого оригінального не робив. Ну, до цього часу не робив. Але Burger King, вони придумали щось, е, щось круте, зробили активацію в TikTok. Що вони могли зробити, як ви думаєте?
Що просто неможливо.
Коротше, я знаю, вони сколабились з Хайнсом, оцим кетчупом, і зробили, коротше, що ти одночасно їсиш бургер, і оцей весь кетчуп, який, як завжди, тобі там капає, ти одним татушку собі.
Так. Угу. Так, а TikTok просто це контент такий, от вони...
А може звук, як А С М Р, оцей, коли
Чи книжки на полиці.
Продовжуй.
ти їсиш бургер, і сам, да, оцей звук, да.
Так, і воно чавкає, все так булькає. Угу. О, ну, можливо, цікаво.
Або, наприклад, як ти, як тебе капає там з бургера той же кетчуп на тебе, знаєш.
Гадання по цих плямах, як їх?
Так.
Питання по плямах з кетчупа.
З кетчупа також прикольно.
А по... Ні, це сто відсотків. А я, як, що, хто сказав, що це не лев? Це Оксані. Це Оксані лев.
Слухайте, я знаю просто, як працюють механізми Тіктоку,
О.
Так, такого.
і там точно не було, ну, типу, модерації, там точно не було е, сідниць оголених.
Угу.
Там не могло їх бути.
Угу. Але якщо би були.
Але якщо б були, це, це були б булочки. <gasps> Вони закривали булочками сідниці.
І вони зламали таким чином модерацію TikTok.
Да.
Боже, ці бідні китайські діти, які передивляються всі всі ролики і ставлять там свій пруф, вони
О, Господи.
Жахливо.
просто зламались такі, а, так, ні, так, ні.
Коротше, я думаю, що це лев, тому що це була зламана, зламана ця...
Ні, просто так, я типу...
Алгоритми TikTok були зламані.
Там була ця маска бургера. І просто так котлетки, котлетки відкривались е, замість губ.
Ну, до речі, мгм.
І ти хотів це повторити?
Ні, просто, типу, ти
Просто рот.
Ти використовував маску.
наводиш на себе.
Да? Ні, ну насправді хороша ідея. Лев.
Дякую! Дякую, студію маски такі.
Да.
Да.
Можливо, це був просто рецепт виготовлення їх бургерів, і, типу, всі передивлювалися якісь секретики.
Може, це була колаба со Спанч Бобом?
Угу. А що за колаба со Спанч Бобом? Чому?
Ну, вони робили, наприклад, бургер по рецепту крабсбургера зі Спанч Боба.
Mm.
Там же, типу, був секретний рецепт бургера, який постійно хотіли вкрасти.
Угу. Ну, це звучить як е, вірусний контент, ні?
Ну да.
Да.
Я хочу дорозказати
Лева тобі за це.
розказати цю ідею з тим, з детектив.
Так.
Ага.
От такий сюжет, ну, типа, з тлом. Що, типа, детектив з відкритим кінцем.
Ага.
І ти маєш е- вгадати, хто із, хто із, ну, хто з'їв бургер, умовно, так там.
Хто вбив? Хто з'їв бургер?
Окей.
М.
І тобі треба записати реакцію на це. Типа, цей, цей, цей. І якось її аргументувати.
М.
Тобто е, вони створили контент, але ти мав доповнити цей контент з кінцівкою цієї історії.
Вони роблять детектив. Так, доповнити, так. Так, ну там, типу, Шерлоком в цій ситуації це я, типу, я, типу,
А,
Ага.
ну, така в мене ідея, що, о, типу, чуваки, напевно, цей чувак з'їв цей бургер, тому що...
Коротше, цікава історія, це лев сто відсотків.
Да.
До... Добила.
це, це в нього
А, значить так, Чат джі пі ті запропонував, знаєте що? Створити свій власний бургер і поділитися ним у відео з хештег, з хештегом MyBKCreation. Це агенція Девід, Сан-Пауло. Значить так, а що там була за ідея? Вони...
А можна я ще один варіант скажу?
Ну, давай.
Останній, останній.
Давай, остання спроба.
Є мікрокамери. Можливо, вони засняли цей процес поїдання бургеру і що відбувається далі. Так, з рота просто стравохід.
А, в організмі.
О,
І
Так.
о.
Це так цікаво.
Ну, це круто. Це, це точно лев. Хочете дізнатися, що вони там придумали, ці креативники з Девіда? Так от, а вони створили дует. Знаєте дует, формат дуета?
Так, так.
Так от, вони створили дует, в якому а, був працівник з боку Бургер Кінга, який приймав замовлення, як у вікончику. Він просто слухав і приймав, записував замовлення, яке ти міг доповнити своїм відео і, власне, сказати, що ти хочеш замовити в Бургер Кінг. І потім вони ще й здоганяли, звичайно, в коментарях, що ти міг отримати це замовлення.
Угу.
Тобто це була така вільна каса у форматі TikTok.
Угу.
Вау, вау.
Вау! Оце дуже круто.
Це круто. І, да. І це бронза Кан.
Да, я б хотіла.
Третя ідея. А бренд називається Women in Games. За статистикою, половина, там десь п'ятдесят плюс-мінус п'ятдесят відсотків гравців жінки, але лише до тридцяти відсотків розробники і дизайнери, і...
Мгм. Да, і через то персонажі сексуалізовані і тому подібне, бо їх створюють чоловіки.
Да.
Абсолютно вірно. І це і є контекст цієї ідеї. Тобто саме через цю проблему всі, практично всі персонажі жіночі в іграх дуже сексуалізовані.
Мгм.
Угу.
Мгм.
Так.
Е, власне, як можна було підвищити обізнаність цієї проблеми? Що вони зробили, як ви думаєте?
Я знаю, вони зробили всіх героїв мужиків, щоб вони теж себе, себе так
Що?
Суперсексуалізовані, вилізані такі.
поводили, як жінки в іграх. Ну, типу, віддзеркалили це.
Це правильна відповідь, і це два лева. Але
З першого разу.
да, вони дійсно вони взяли оці рухи, жіночі рухи, ну, які запрограмовані, да, для е, аватарів.
Мгм. І надали чоловічій фігурі, да?
Да, і просто надали чоловічим персонажам.
Клас, клас.
Бо це
Це виглядало дуже вірусно, ну, якби смішно, крінжово і, відповідно, вірусно.
Да, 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 да. Клас, клас.
Да, це крута ідея. І це, до речі, я вам скажу, так, це агенція B E T C Париж, золото, срібло, бронза і ще й три шорти в Каннах.
Тому що
Але я пропоную накидати ще, ну, окей.
Ну, що це могло б бути?
Да, щоб ще могло бути.
Що, що це могло бути? Е, на...
Блін, я командний герой.
О, знаєте що? В е, іграх зазвичай ем ем о ер пе гешках, особливо всяких, там е, жіночу броню теж суперсексуаль, типу,
Mm-mm.
Угу.
якийсь е, железний лівчик, і все, і вона пішла. І що, якщо чоловікам теж зробити таку броню, просто тут якась така штучка, да, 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 да.
Голенько.
<laughs> Ну, це, це смішно, це лев.
Да.
Так, можливо, якісь герої, там у них випадають ці жіночі дні, Пе Ем Ес, там, типа, я не можу стріляти, тому що в мене болить голова, або я поводжусь якось, знаєш, дуже погано починає управлятись. Там.
Справді, я хочу додати, що е, коли у вас, е, шановні глядачі,
Угу. <laughs> І глядачки.
болісні, болісні менструації, то зверніться, будь ласка, до лікаря. Це в будь-якому разі ненормально.
Да, тому що це може бути ознакою проблеми.
Це ендометріоз, його
Ти серйозно?
Коли, ну, в тих же ем ем о ер пе гешках, всяких онлайн, лінійка, оце все, е, там спеціально пацани е, реєструвались як дівчина, щоб в ді... там, типу, в переписці, в листуванні в самій грі е, обманювати інших гравців, що я дівчина, подаруй мені оцей сет, пожалуйста, ну, броні какой-то
Угу.
Шлюшки?
крутой. Да.
Ігрові шлюшки, це інсайт просто.
Да, і мені реаль... да, і мені реально іноді, коли мені там в іграх писали, мені не вірили, що я дійсно дівчина.
Ага. Угу.
Якщо ми вже заговорили про цю всю штуку, почитайте офігенну книгу Наомі Вульф «Міф про красу».
Угу.
Я вважаю, що це біблія феміністок і так далі, і вона суперадекватна, ця книга, і дуже мені подобається.
Угу.
І вона там якраз таки пише про те, що через саме патріархальний устрій раніше оці всі, е, типу, сподівання, скажімо так, е,
Угу.
Норми.
тільки на жінок накладалися, але зараз е, воно почало, ця система, вона почала працювати вообще автономно,
Угу.
Угу.
її важко контролювати. І через те, що компаніям зараз, типу, вигідно зароб... стало заробляти не тільки на жінках, а й на чоловіках, то і на них почало це все перек...
Угу.
ну, в меншій мірі, звичайно, ніж на жінок, але все одно і на них це почало перекидуватися.
Угу.
A few moments later.
Я, я це, ко, ко, коли левів давати?
Але Леви. Не треба нам ці леви, Юля,
І вообще, почекай, а, а...
Це конкуренція, ви створюєте конкуренцію між
господі. Да.
Жабка.
жінками.
Я даю лева Ані і Оксані.
Ага.
Спасибо.
А це означає, що в нас нічия.
Це.
Именно.
Да. Все, победила дружба, девочки.
Хочеш бути королевою?
Я королева. Девочки, ми всі королеви.